І потім через півроку а, їй а, ну, зробили усі документи, і е, її потрібно було віддавати в прийомну родину. Ми як представили, що її заберуть, а ми так до неї привикли усі. Вона така розположила с- себе до наших сердець, і ми з чоловіком вирішили, що ми заберемо її с- до себе.
Тато, а.
Тепер, тепер я поняв.
Ось те куди? Папа.
Угу.
Ти виграв.
Склалася така ситуація, що ця дівчинка а, потрапила м, до моїх батьків на тимчасове перебування. У них також є е, будинок сімейного типу.
І вона нас побачила, я в неї закохався, мабуть, з першого погляду. Вона такими очима на мене <laughs> дивилася, що я не знаю. І не відходила мене, від мене. Якийсь був, напевно, зв'язок. <laughs>
Уже буде рік, ми навчилися вже співати, танцювати, е, в садочок ходимо, віршики, е, о, віршики учимо. За цей період е, ми, можна сказати, помолоділи, ми щасливі. Негаразди, які там бувають, чи труднощі, вони всі зразу уходять того, що, дивлячись, як дитина зростає, яка вона щаслива, як вона радіє кожній події.
Напевно, це повинно в душі бути. Саме головне, щоб ти був до дітей дуже добрий і розположений.